Вийшов зек на волю і випробувать долю. Вагнер лисий хрін їх запросив. І у карман гранату, а в руки автомата, і на Україну відпустив. Хоче за півроку чмо змотати сроку, хоче він додому і медаль. І та іще не знає, як тут в нас буває, хлопцям зе ес у його не жаль. Траншею зек копає, а бурят помагає, палку їх підтримує Дандон. І ближче вже до ночі відкохати хоче цих тупих і недолугих чмонь. Ей, буде вам наука, а нехір шастать тута, привітання скидує вже дрон. Е, кілограм тротилу знає своє діло, на концерт запрошує Кобзон. Кілограм тротилу знає своє діло, і на концерт запрошує Кобзон.